І от дипломат перестає бути дипломатом тоді, коли він каже ні тому, навіть не політику, а клерку, який його відсовує в бік. Я маю на увазі перших людина, перша в ієрархії нашої дипломатії, це міністр закордонних справ. Коли його відверто відсовують в бік, інша інституція, якої немає взагалі в Конституції України, керівник цієї інституції, який просто призначений, який не має абсолютно ніякого дипломатичного досвіду, і він при цьому веде переговори напряму з міністрами закордонних справ, не тільки Сполучених Штатів, а й Угорщини, ми пам'ятаємо. А кар'єрний дипломат, той, що має бути дипломатом, головний дипломат країни, він буквально, буквально відсовується на приставний стілець в бік.
Не те що головувати, він навіть не включений в члени делегації переговорного процесу.